Стояння 10. З Ісуса здирають одяг. З початку повномасштабної війни Росія розгорнула систему так званих фільтраційних таборів. Через них доводиться проходити всім українцям, які хочуть виїхати на території, підконтрольні Україні. На одному з блокпостів їх скерували до селища Мангуш для проходження першого етапу фільтрації. Там були величезні черги, люди днями перебували без їжі та води. Окупанти максимально все затягували. І так було не тільки тут, а й в інших таборах. На допит викликали по одному. Питали про професію, ставлення до української влади, росіян, війни і навіть про книги та хобі. Обов'язково вивчали мобільні телефони. Після допиту українців відправляють на другий етап фільтрації – внесення даних у єдину базу Росії. Для цього беруть відбитки пальців, руки та долоні, а також роблять фото. Лише опісля видають папірець, який дає дозвіл на виїзд. Проте отримати той документ щастить не всім. Пам'ятаю, як при нас виводили людей, які не пройшли фільтрацію, зазначає Наталія. Їх саджали в якісь автобуси і везли у невідомому напрямку. Тож, можна сказати, що нашим співрозмовникам перепустка на волю далася малою кров'ю. На відміну від 25-річного волонтера Ігоря Талалая, який евакуював людей із Маріуполя, його схопили на одному з блокпостів. Я був взутий у черевики, і це не сподобалось ДНРівцям, каже харків'янин, так само, як і патріотичні світлини в моєму телефоні. Цього виявилось достатньо, щоб позбавити мене волі. Ігор потрапив до рук окупантів 19 березня, а на волі опинився аж 15 червня. Спочатку він майже 3 тижні просидів за ґратами у відділку поліції в окупованому Мангуші. У камері, розрахованій на 5-6 людей, було 32. Потім у Докучаєвську. Людей, з якими харків'янин перебував в колонії, також утримували безпідставно. Наприклад, там був чоловік, якого кинули за грати за татуювання герба України, ділиться співрозмовник. Також із нами утримували пастора. Духовна освіта, здобута у Львові, була для росіян вагомою причиною, аби позбавити волі його із сином, а їхнє майно забрати. Ігореві пощастило вибратися з полону. Допомогло те, що долею чоловіка опікувалися міжнародні гуманітарні організації.
Після пережитого йому таки виписали довідку про проходження фільтрації. Увесь той жах нам допомогла пережити віра, що Бог не дає на долю людини випробування, яке вона не може витримати, підсумовує Марія Вдовиченко. Ну і бажання вижити на зло окупантові, який робить усе, щоб нас знищити. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо через хрест і муку свою світ відкупив. Сором показує нам, що ми маємо свою гідність. Гідність в нас є тільки тому, що ми є людьми. Неважливо, чи ззовні Ісуса осоромили, в нього залишилася гідність і нікому її не відібрати. З нього скинули одяг, залишили на посміховисько і висміяли всю його людяність, зневажили все, що він зробив за життя і ким він був. Це не було легко терпіти, але гідність залишилась. Одне з головних цілей смерті на хресті Ісуса було для фарисеїв засліпити людям очі. Погляньте, чи це може бути той, за кого він себе видає? Чи Бог може дозволити на таке осоромлення своєму сину? Ми бачимо Бога, який в своєму сині готовий був осоромитися задля людини. Бог показав, що зневага не забере ні в кого гідності Божої дитини. Фільтрація – це був процес, один з головних цілей якого було осоромлення і позбавлення гідності. Для окупантів важливо було принизити і видавити все, що могло відноситися до України. Важливо, щоб українську ідентичність було придавлено. Осоромлення важливих цінностей можна зламати натиском, але все ж воля людини може більше. Кожен, хто гордився і цінував свою ідентичність, зміг в цьому витривати. Гідність не можна відібрати силою, можна лише зламати волю людини. Важливо відкривати Божу любов до нас. Важливо бачити, що та гідність не залежить від ніяких зовнішніх чинників. Що б тобі не казати, що б тобі не робити, ти найулюбленіша дитина Бога. Пам'ятай про це. Не будуй своєї вартості на зовнішніх чинниках, а відкривай її в Богу. Сором – чудове і корисне почуття, коли тебе вдаряють по твоїх цінностях, пробують їх знеславити. Він покаже, що це для тебе цінне. Ісус соромився і відчував приниження, коли його розібрали і насміхалися, бо мав гідність. Не соромився того, що він є Син Божий, але того, що люди не бачать в тому вартості для себе. Фундаментом його гідності була любов Бога до свого вибраного сина. Бог Отець знав, що Ісус цим змінить світ.
Українці, які проходили фільтрацію, соромились не того, що вони українці, але того, що хтось не бачив в тому вартості і намагався її висміяти. Проте часто фундамент ідентичності допоміг вистояти. Та перш за все віра в Бога, в те, що Бог не хоче зневажати своїх дітей. Ти є дитина Божа, і ніщо в світі не може цього зламати. Лиш чи віриш в це? Помолися за всіх, кому зламали віру в їхню гідність, за всіх, котрих змусили відректися від своїх власних цінностей, щоб вони знову змогли повірити, що вони діти Божі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.